Кам'янка повстала. Місцеві жителі невдоволені, як правоохоронці розслідують смерть семикласника. Нагадаю, Дмитро Артеменко зі школи потрапив просто до реанімації. Спершу його смерть назвали нещасним випадком. Та мама хлопчика в це не повірила і не помилилася. Подробиці далі.
Такого мітингу Кам'янка ще не бачила. Сотні містян вийшли на центральну площу. Вони обурені затягуванням розслідування. Кілька тижнів тому в місцевій школі до смерті забили семикласника, а його убивцю досі не затримали.
Коротко казати, я допомогти оцій матері.
Батькам загиблого Дмитра Артеменка у перші дні після трагедії ледве вдалося домогтися відкриття кримінального провадження. Мама хлопчика стверджує, тоді і керівництво школи, і лікарі намагалися подати все як нещасний випадок.
Підтвердилось то, що не то, що він це не був нещасний випадок, що це не було якесь там його з лісниці, як вони казали, або ще що-небудь, що це да, його побили, і всі люди знають, хто це і як це, нічого не робиться для того, щоб їх забрати. Діти ходять в школу, діти цих батьків, і ходять ті, хто вбили мою дитину.
Похорони дитини, очікування численних експертиз і навіть погрози. Останні дні життя родини Артеменків перетворилося на пекло. Страждають навіть ті, хто просто хотів допомогти.
Я ключі з собою не взяв.
Святослав – друг родини загиблого хлопчика. Чоловік допомагав рідним надати справі розголосу. Говорить, за це й поплатився. Тиждень тому йому почали погрожувати по телефону невідомі, а позавчора спалили магазин.
Тітка цього хлопчика, наскільки я так знаю, вивезла свою дитину із Кам'янки взагалі. Тому що бояться, да, бояться фізичної розправи. Хочу, щоб всі знали, що те, що мені спалили магазин, я не зупинюсь на цьому. Розумієте, це вже справа як би принципа, тому що, ну, ця безнаказаність, вона не должна проходити просто так.
У міліції обіцяють розібратися із погрозами та підпалом. Стверджують, розслідування вони не затягують. Справа, мовляв, стосується неповнолітніх, тому слідчі дії проводять особливо ретельно. Сьогодні правоохоронці вже вручили підозру у скоєнні убивства дев'ятикласнику цієї школи. Його прізвище поки не називають.
Підозри. В зв'язку з тим, що проводилися експертизи, проводилися допити та встановлювалися свідки події, інші оперативні заходи проводилися. Тільки на цьому етапі дозволило нам, а це сукупність доказів, прийняти рішення про оголошення підозри.
А вже найближчими днями суд має обрати підозрюваному запобіжний захід. Міліція вимагає взяти його під варту. Тим часом мітингувальники вирішили власним коштом винайняти для школи охорону та встановити камери відеоспостереження, щоби подібне більше не повторилося. Вікторія Курченко із Кам'янки для ВІККА Новин.